Чернігівський волонтер збирає кошти на автівку для 119-ї бригади ТРО.
Мінометна батарея, 167 батальйон. Пікап, саме пікап потрібен на кордони наші. Сума 270 тисяч гривень. Потрошку, потрошку. На даний момент вже є 110 у мене, і я трьом людям розкидав, моїм друзям. От, наприклад, мій друг Микола Доненко, він вже зібрав майже 40 тисяч гривень, його дружина 15 тисяч збирає. Микита збирає 15 і ще один друг збирає теж 15 тисяч. Тобто, отак, але це терміновий збір, ви всі знаєте, наскільки там потрібні машини, тому все терміново.
До цього збору вже долучилося багато людей. Зокрема, в 19-й школі під час благодійного заходу збирали гроші, щоб автівка якнайшвидше поїхала обороняти кордон.
Діти – це ті перші люди, які дійсно не забувають про те, що війна йде. І оці маленькі діти, 19-та школа, перший раз 53 тисячі мені передали на збір, ми закрили одразу два запити. А зараз вони от назбирали 12 тисяч на благодійному концерті. І таких ж, от отак от по школах, по різних закладах діти реально роблять все на перемогу. Донатять це хто? Це пенсіонери донатять, це люди, це вчителі донатять, це діти донатять. А з чого діти донатять? На булочку дали, це я просто не просто кажу, це історії реальні. На день народження от хлопчик Глібчик з села з одного, так, це йому на день народження подарували, він мені віддав 200 гривень. Другий хлопчик, який втратив батька, 500 гривень дав.
Кожного тижня Ігор проводить і благодійний аукціон. До нього можуть долучитися всі. Умови на його сторінці у Фейсбуці. Збирати гроші для потреб армії все важче, а запитів військових не менше. Тож доводиться вигадувати все інші методи, щоб закривати збори, каже волонтер.
Мені, походу, скоро треба буде ставати, я не знаю, акробатом. Ну, бо коли ти щось робиш, щось нове, люди хочуть донатити. Я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що 2, 3, 5 гривень – це сила, це велика сила. Я зараз не кажу, не донатьте мені, можете не донатити, мені донатять постійно ті, хто мені довіряє, ті, хто мене любить. Донатьте тим, кому ви довіряєте, кого ви любите, бо ваші гроші, вони не просто рятують життя, вони зігрівають. А хлопці і дівчата розуміють, що ми не байдужі. І оце це дуже складно, це дуже складно їм, коли вони повертаються. Для них це просто якась паралельна реальність. І не можна здаватися. Будь ласка, люди, донатьте. Не можете донатити, допомагайте, робіть репости. Не можете робити репости, кажіть про це людям. І це сила, ми сила. Давайте про це не забувати, що в наших руках дуже велика сила допомагати.
Якщо ви хочете долучитися до збору Ігоря Хоніна на пікап, номер картки ви бачите на екрані. Посилання на банку на сторінці Ігоря у Фейсбуці.